В Україні запровадять накопичувальну пенсійну систему. За такою живуть у багатьох країнах, і ми давно почали перші кроки в цьому напрямку. Ось уже понад 10 років Ліля мешкає на дві країни – Італію та Україну. У першій познайомилась зі своїм чоловіком, жила та працювала. Саме у Італії Ліля дізналась про накопичувальну пенсію, яка дозволяє сплачувати добровільні внески в пенсійний фонд на майбутнє. Така система є за кордоном доволі популярною.
Людям, яким приблизно 40-50 років, почали задумуватися над тим, як накопичувати свою пенсію, тому що не були впевнені в тому, чи буде достатньо пенсії, чи недостатньо пенсії. І є люди, яких я особисто знаю, їм не вистачало до пенсії 1,5-2 роки, але по стану здоров'я вони не могли працювати і надалі.
І у таких випадках на допомогу приходила накопичувальна пенсія, розповідає Ліля. Каже, у Італії така послуга уже діє декілька років, тому там система вже налагоджена. Переважно нею користуються люди із середнім рівнем достатку.
Я знаю люди, які працюють в системі охорони здоров'я, і от їм не вистачає там 2-3 роки, вони звертаються до свого керівництва, і вже своє керівництво, в свою чергу, чи пише якесь звернення в фонд виплати пенсійного забезпечення, і вони вже між працівником і роботодавцем узгоджують це.
Схожий алгоритм тепер діятиме і в Україні. Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт, який дозволяє на добровільних засадах із 16 років сплачувати внески до пенсійного фонду на майбутню пенсію. Відкладати може будь-хто, у тому числі іноземці та особи без громадянства, які працюють та мешкають в Україні. Проте послугою накопичувальної пенсії не зможуть скористуватися фізичні особи-підприємці та ті люди, які проводять незалежну професійну діяльність. Щоб розпочати відкладати на майбутнє накопичення, перш за все необхідно скласти договір. Їх загалом має бути два.
Ті договори, які передбачають щомісячну сплату єдиного соціального внеску, він укладається не менше як на один рік, або одноразову сплату єдиного соціального внеску за минулий період, не раніше ніж з 1 січня 2014 року.
Розмір єдиного соціального внеску, який сплачується щомісячно, не може бути нижчим, ніж 1430 гривень, пояснюють у пенсійному фонді. У випадку одноразового внеску за попередні періоди сума буде вдвічі більша, а саме 2860 гривень.
Вона визначається з розрахунку мінімальної заробітної плати. На 1 січня 2022 року у нас мінімальна заробітна плата 6500 гривень.
Розмір єдиного внеску 22%.
Ми запитали у містян, чи почнуть вони відкладати собі на майбутню пенсію. Тут думки різняться. Одні кажуть, що ідея таких заощаджень хороша, адже про майбутнє краще думати зараз.
Чи відкладав би собі? Ну, я думаю, що відкладав би, тому що про пенсію треба думати зарані.
Ну, я прихильниця того, щоб відкладати гроші собі на старість, але, чесно кажучи, якщо це буде надійно, якщо ми будемо впевнені в тому, що ці гроші нікуди не подінуться, то, звісно, це класна ідея.
Інші ж навпаки переконані, витрачати кошти завжди є на що, особливо молоді. Тому така програма, кажуть, в Україні популярною не буде.
В молодості ніколи немає таких грошей, які би міг відкладати, ще й на пенсію.
То я вже відкладаю, але не пенсію, <laughs> просто заробітком.
Якщо ти дуже працюєш, тебе багато грошей, тоді вже можна відкладати, думати. А так зазвичай підлітки собі там знаходять роботу для того, щоб піти потім порозважатись, там якісь речі собі покупляти. Ну, ніхто не задумається на майбутню перспективу.
Додамо, аби укласти договір та почати відкладати на майбутню пенсію, необхідно звернутися до податкової служби. Слід зібрати усі необхідні документи – це копія паспорта, трудової книжки за наявності, а також виписки ОК-5.
Особа може звернутися до найближчого відділення сервісного центру пенсійного фонду, замовити довідку ОК-5. Згідно довідки ОК-5 відображається вся інформація, яка зараховується до страхового стажу. Це найпростіший спосіб отримати цю інформацію.
Також заяву можна оформити у онлайн-режимі за допомогою Дії чи на сайті Пенсійного фонду.